У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині кримінальні авторитети провели сходку. Рашисти обстріляли Херсонщину і Донеччину, є загиблі. Словаччина передала Україні перші чотири винищувачі міг двадцять дев'ять. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять четвертого березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Починаємо випуск із сумних новин. двадцятого березня загинув військовий із села Княгининок Луцької громади Олійник Володимир Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Волинянин загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. Окрім того, також підтвердили загибель жителя села Переспи Арсена Петровича Заруцького, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. За офіційними даними, воїн загинув у боротьбі з російським агресором тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Соледар Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині двом громадянам повідомили про підозру в організації та участі у злочинному зібранні, а простіше кажучи, сходці осіб, які здійснюють злочинний вплив для координації злочинної діяльності, у тому числі розподілу сфер злочинного впливу з використанням засобів зв'язку. Про це повідомили у прокуратурі області. За даними слідства, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року ув'язнений Маневицької виправної колонії, який перебуває у статусі смотрящого за колонією, запросивши до участі у зібранні в режимі відеоконференції вора в законі, провів в установі злочинну сходку, на якій вирішувались питання розподілу впливу на злочинну діяльність у місцях несвободи. Зазначимо, організація сприяння у проведенні або участь у злочинному зібранні карається позбавленням волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. На Волинській митниці проводять службові перевірки дій інспекторського складу через те, що польські колеги знайшли в автівці волинянина майже тридцять сім кілограмів бурштину. Про це двадцять третього березня повідомили на фейсбук-сторінці Волинської митниці. Наразі з'ясували, що це необроблене каміння фактично було вивезене в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня через пункт пропуску Устилуг-Зосін, де спільний послідовний митно-прикордонний контроль здійснюється на польській стороні. Бурштин перевозився в легковому автомобілі родиною. У авто була і неповнолітня дитина. Про деталі повідомлять після остаточних висновків перевірки.
На Волині стартувала посівна, тож аграрії не гають часу і наповну засівають тисячі гектарів волинської землі. Ми завітали на поле у самісінький розпал роботи. Детальніше дивіться у сюжеті. На Волині стартувала посівна. Перше, що починають сіяти, це пшениця. І зараз ми дізнаємося, як це відбувається.
Ну, помаленьку будемо їхати, так? Да?
Руслан працює механізатором вже понад двадцять років, тож добре знає, як правильно засіяти поле, аби потім був гарний врожай. Пригадує, раніше, коли працював на старішій техніці, все було важче та довше. Нині ж їздить на сучасному агрегаті.
Все йде через комп'ютер, е, через спутники. Запроваджую програму, забиваємо лінію прямо. І він веде рівненько, що не треба по маркерах, як колись було. Вести, сліпкати там не бачити. Зараз все технологія набагато краще, ну і легше механізаторам працювати.
Скажіть, а раніше, можливо, на інших їздили також, і от вам є з чим порівняти?
Ну а як же, що були вітчизняні трактори, а що зараз, то велика різниця. Набагато покращилася робота механізатором.
Комфортніше, так, однозначно?
Так, так, так.
Саме зараз засіюється поле, площа якого шістдесят гектарів. Розташоване воно на Волині у Володимир-Волинському районі. Загалом тут запланували засіяти двісті п'ятдесят гектарів ярої пшениці.
Зараз, якщо говорити про умови, зараз самі оптимальні умови на сьогоднішній день для посіву ярої пшениці. Далі ми будемо сіяти горох, ну і наступна культура цукрові буряки. Земля така дуже на сьогоднішній час хороша, насичена вологою. Ну, тобто зараз саме сіяти, то тільки зараз.
Перед тим, як почати сівбу, землю ретельно підготували.
Ви бачите такі кагати землі, ми ці, цю землю розкидаємо по полю. Тоді йде трактор, який робить основну ґрунтообробку, еколотайгер, з еколотайгером, який зриває плужну підошву і розпушує землю. Після того йде другий трактор з культиватором Ходж Террано, який вирівнює після першого культиватора, і тоді вже сівалка сіє безпосередньо яру пшеницю. Пшениця, вона має бути посіяна правильно, глибина посіву має бути два сантиметри, не глибше і не мілше, тому що якщо глибше, вона буде довго сходити і потратить свою енергію на проростання, то, що мала би кушатися. Якщо буде мілше, зараз сонце, вітер висушить, спровокує, тобто воно може просто не зійти. Червона, тому що протруєне, Зерно протрується для того, щоб не було ні шкідників, ні хвороб. І були рівномірні сходи.
Тож підготовлена земля, оброблене насіння пшениці, врожай повинен зійти обов'язково.
Це зійде. От саме тут кількість вологи, ми бачимо, що вона має зійти. Якщо б ми сіяли через тиждень, то там вже було питання, тому що волога кожен день весною випаровується і її стає все менше.
Підготовка ж до весняно-польових робіт була непростою, адже війна внесла свої корективи і довелось зіштовхнутись з деякими складнощами.
Труднощі єдині, що надто дорого, ну, ресурс дуже дорогий, добрива дорогі, насіння дороге, паливо теж не дешеве.
Втім, незважаючи на труднощі, врожай на Волині буде. Після того, як засіють поля пшеницею, будуть сіяти горох. А ще за кілька днів планують посіяти цукрові буряки.
Дякуємо Богу і долі, що нам вдалося пережити зиму. Зиму, зима була лагідна і надіємося на помірно тепле літо, вчасні дощі, і всім ми бажаємо гарних врожаїв, і хай все у нас буде гаразд.
Загалом, як інформує управління агропромислового розвитку Волинської облдержадміністрації, під врожай поточного року посіяно понад сто сімдесят сім тисяч гектарів озимих зернових культур. Серед них пшениця, тритикале, жито і ячмінь. Крім того, на площі п'ятдесяти тисяч гектарів посіяно озимий ріпак. Ярими культурами у цьому році планують засіяти близько трьохсот тридцяти тисяч гектарів. З них сто тридцять п'ять тисяч гектарів – це ярі зернові та зернобобові рослини. Директор Бюро економічної безпеки України Вадим Мельник приїхав на Волинь та обговорив регіональний план боротьби проти тіньової економіки з представниками влади та бізнесу. Як минула зустріч та чи вдалося усім сторонам знайти спільну мову, дивіться далі. На Волині з робочим візитом завітав очільник Бюро економічної безпеки Вадим Мельник. Зустріч відбулась у Волинській облдержадміністрації і на неї зібрались чи не усі представники бізнесу області. Варто зазначити, що головна задача Бюро економічної безпеки – це виявлення кримінальних проявів в економіці України.
Не секрет, що ми сьогодні з бізнесом, держава з бізнесом ведуть економічну війну на економічному фронті. Це правда. Тому що бізнес знищується, перешкоджається діяльність з боку країни-агресора, різні втручання незаконні і таке інше. І ми маємо, щоб бізнес чітко працював.
Е, що стосується Бюро економічної безпеки. Чому я сказав, дякую вам, що ви мене вислухаєте, і тому що це дуже важливий орган для економіки України.
Втім, Вадим Мельник каже, приїхав сюди не воювати з бізнесом, а навпаки налагодити співпрацю. Адже впевнений, спільними зусиллями вдасться побудувати сильну економіку. Найпріоритетніші завдання Бюро економічної безпеки – не допустити розкрадання бюджетних коштів, блокувати активи країни-агресорки та наповнення бюджету, щоб ніхто не міг брати участь у схемах уникнення сплати податків. Орган досліджуватиме діяльність тих підприємств, які виходять за рамки певних критеріїв. Якщо ж бізнес за ці рамки не виходить, його не чіпатимуть.
Саме головна його буде особливість в тому, що зараз ми разом з бізнес-спільнотою, яку я вже назвав, визначились, що запускаємо спільну роботу про опрацювання ризиків, які присутні в певних галузях економіки. Тобто ми хочемо визначити, ми маємо визначити так звані рамки для бізнесу. Вийшов за рамки – будеш покараний. За рамки не вийшов – тебе система аналітична, аналітична не видасть в роботу. Працюйте, будь ласка. В цьому дуже серйозна фішка Бюро економічної безпеки. Це прописано в законі, і ми це будемо робити. Бізнесу це вигідно, бізнес має зрозуміти, і навпаки ми маємо стати партнерами. Чому? Тому що як і бізнес платить податки в бюджет, ми маємо зробити всі разом сильну економіку.
Зокрема, під час зустрічі обговорили і одну із найбільш поширених проблем, з якою нещодавно зіштовхнувся бізнес, а саме оподаткування накладних.
Є певні критерії. Критерії, якщо е, автоматична система працює, і критерій е, бізнес не виконує, не підпадає під ці критерії, його податкові накладні блокують. Що це значить? Це зупинка роботи підприємства. Це правда. Бізнес незадоволений? Так, бізнес незадоволений. Може зараз діяти в інший спосіб Д П С? Поки що ні.
Але це все можна виправити і уникнути цих безпідставних блокувань, переконаний Вадим Мельник. Відтак, під час зустрічі представники бізнесу обговорили проблемні моменти та напрацювали низку пропозицій, які б врегулювали усі непорозуміння.
Основна мета Бюро економічної безпеки – це боротьба з тіньовою економікою, щоб більше податків надходило в казну, адже зараз вкрай важкий час і кошти бюджетні вкрай необхідні для забезпечення Збройних сил України. Керівник познайомив своїм заступником, який є відповідальним за територіальне управління, в тому числі за територіальне управління Волинської області, представив нам керівника Волинського територіального управління.
І задекларував свою позицію. Це хороший сигнал для бізнесу і для нашої громади, оскільки ми поспілкувались, познайомились, щоб в подальшому допомагати усім, чим можемо, адже працюємо на одну мету.
Наскільки ефективною буде така співпраця та чи вдасться таким чином вивести бізнес з тіні, покаже час. Тим часом ворог продовжує жорстоко обстрілювати територію України. Російські військові в день двадцять третього березня обстріляли місто Берислав у Херсонській області. Пошкодили адмінбудівлю, житловий будинок, музей і редакцію газети. Про це повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. На щастя, обійшлося без постраждалих. Протягом доби двадцять другого березня під ворожим обстрілом опинилась і Донеччина. По Авдіївці російські окупанти завдали авіаракетного удару. Три ракети поцілили на територію Авдіївського коксохімічного заводу. Дві людини загинули. Краматорськ та околиці міста росіяни обстріляли вночі. Пошкоджено щонайменше три будинки, котельню та гаражі. Новий міністр освіти Оксен Лісовий після звинувачень у плагіаті подав свою дисертацію на перевірку. Про це він написав на сторінці у Фейсбуці. Свою дисертацію подав на перевірку до Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Не менше за інших чекаю на її результати. І, як уже казав, у разі виявлення будь-яких порушень нової культури академічної доброчесності, до формування якої від мене буде особлива увага, відмовлюся від ученого ступеня кандидата наук, пояснив Лісовий. Він також зазначив, що оприлюднить висновок агентства. Служба безпеки заблокувала ще чотирнадцять схем ухилення українських громадян від мобілізації в умовах війни. Про підозру повідомили тридцяти чотирьом організаторам незаконних оборудок. Вони пропонували військовозобов'язаним виїхати за кордон на підставі фіктивних документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Схеми діяли у восьми областях України, серед них і Волинська. Вартість послуг становила від двох до тринадцяти з половиною тисяч доларів. Сума залежала від регіону проживання клієнта і терміновості втечі. Президент Володимир Зеленський відвідав з робочою поїздкою Херсонську область, де ознайомився з перебігом відновлення інфраструктурних об'єктів, зруйнованих унаслідок повномасштабної агресії Росії. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Президент, зокрема, відвідав село Посад Покровське, де пошкоджено велику кількість будинків, об'єкти соціальної інфраструктури.
Йому доповіли, що в село поступово повертаються жителі. Триває відновлення електро- та водопостачання, відбудовують амбулаторію. Крім того, Зеленський відвідав один із енергетичних об'єктів області та ознайомився із ситуацією щодо забезпечення електроенергією населених пунктів Херсонщини. Також глава держави ознайомився із заходами, що вживаються для протидії російським обстрілам Херсона та інших населених пунктів регіону. Уряд Словаччини передав Україні перші чотири винищувачі міг двадцять дев'ять. Вони вже покинули словацьку територію. Про це повідомив міністр оборони Ярослав Надь. Він зазначив, що переліт виконували українські пілоти за домовленістю з військово-повітряними силами Словаччини. Інші літаки передадуть найближчими тижнями. З міркувань безпеки анонсувати ці поставки не будуть. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку дитина провалилася в глибоку яму. В результаті цього хлопчик отримав серйозні забої та синці. Про це повідомила мама дитини у фейсбук-спільноті «Теревені про Луцьк». двадцять першого березня близько двадцятої нуль нуль хлопець провалився у яму однією ногою по коліно. Як повідомляє жінка, така проблема у центрі міста існує вже не перший місяць. На парковці біля драматичного театру імені Тараса Шевченка з'явився отвір, у який і провалилася дитина. У коментарях під дописом лучани пишуть, що ймовірно на місці ями стояв паркувальний стовпчик, але отвір так ніхто і не закрив. Комунальники через дві години після публікації допису закрили провалля дерев'яною дошкою. Основні роботи вони планують завершити протягом двох тижнів. Міністерство оборони Білорусі заявило про формування нового зенітного ракетного полку на сході Брестської області неподалік українського кордону. За інформацією міністерства, цей полк розмістили в місті Лунинець. Зазначимо, що це місто знаходиться за п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Рівненської області, а від Волині трохи більше ста кілометрів.
Російський політик і пияк Дмитрій Медведєв продовжує погрожувати через рішення Міжнародного кримінального суду Гааги видати ордер на арешт російського диктатора Владіміра Путіна. Цього разу його гнів торкнувся влади Німеччини. Колишній президент Р Ф анонсував ракетний удар по Бундестагу та офісу канцлера Олафа Шольца у разі, якщо Берлін спробує заарештувати очільника Кремля. Також російський блазень назвав придурком та недоумком міністра юстиції Німеччини.
Отдельные придурки, недоумки, типа министра юстиции Германии, говорят, ну вот если он приедет, мы его арестуем. Вот он же юрист, вроде как. Он понимает, что это значит? Вот представим себе, понятно, что это ситуация, которая не реализуется никогда, да? Но тем не менее, вот представим себе, что она реализовалась. Действующий глава ядерного государства приехал вот на территорию, допустим, Германии и подвергся аресту. Что это? Объявление войны Российской Федерации. И уже в этом случае все наши средства, ракетные и прочие, полетят в Бундестаг, в офис канцлера и так далее. Он понимает, что это казус белли, что это объявление войны.
Окрім того, російський політик не забув вкотре і вже традиційно пригрозити світові ядерною війною і апокаліпсисом, що ще раз доводить – на Росії адекватністю і тверезим розумом не пахне. Нагадаємо, нещодавно Р Ф погрожувала напасти на Польщу.
Война имеет свой тайный духовный смысл, о чем мы раньше сказали, это я повторяю для тех, кто Каин и Авель
Відомий російський піп протоієрей Андрій Ткачов, який, до слова, є уродженцем Львова, вирішив повчити окупантів, як правильно вбивати українців, і порадив військовим Р Ф молитися перед запуском снарядів по Україні.
сцепились друг с другом.
Відповідне відео з'явилося у телеграм-каналах.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, и потом, ух. Не потому, что хочется, а потому, что надо. Потому что делаем мы вообще в жизни не то, что хочется, а то, что надо. Есть такое слово «надо».
Подібна заява від рашиста Ткачова не перша. Влітку він заявив, що смерть на війні для росіян буде найкращою. Якщо вони не поїдуть воювати, то або загинуть від удару струмом, або впадуть із даху багатоповерхівки.
Если народ к Богу не обратится, как бы, то лукавый, но будет нас как бы всех вместе и поодиночке как бы щелкать, как орехи.
У селі Хотишів на Волині двадцять другого березня шістнадцятирічний юнак, керуючи мотоциклом «Ліфан», збив шестирічну дівчинку. Дитина йшла узбіччям дороги у попутному напрямку. Внаслідок автопригоди дівчина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Правоохоронці з'ясовують усі деталі автопригоди. Слідство триває. У російській Самарі спалахнула історична будівля. Це так званий прибутковий будинок купця Челишева, який збудували у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Пожежа у цій будівлі стається вдруге за останній рік. Про це пише низка пропагандистських ЗМІ рашистів. Відомо, що вогонь охопив тисячу чотириста квадратних метрів. Згорів третій поверх приміщення та покрівля. Рятувальникам довелося евакуювати шістдесят людей. Попередньо ніхто не постраждав. Через що спалахнув вогонь, не повідомляють.
В окупантів ранок почався не з кави. В тимчасово окупованому Мелітополі зранку двадцять третього березня прогримів потужний вибух. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Згодом так званий член головної ради адміністрації Запорізької області Володимир Рогов повідомив, що внаслідок вибуху саморобного пристрою постраждав поліцейський, який співпрацював з рашистами. Його з важкими травмами доставили в лікарню. Та все ж рашисти не на жарт перелякалися. До пожежної частини, де пролунав вибух, зігнали фейкову поліцію і рятувальників. Певно, перекриють вулицю і нібито шукатимуть диверсантів, як в найкращих рашистських традиціях.
У Луцьку з'явився новий мурал, на якому зображений відомий митець, скульптор та художник Микола Головань. Ось цей стінопис зображений на стіні на вулиці Братковського, сімнадцять. Але є одне але.
Родина покійного Миколи Микитовича заявляє, що не давала дозволу художнику на те, щоб зображати покійного митця на ось цій стіні. Деталі цієї історії далі. Окрім того, рідні відомого луцького скульптора та митця кажуть, що на малюнку Микола Головань зовсім на себе не схожий. Непропорційна голова та руки, а також відсутні хоча б якісь натяки на те, якою діяльністю займався відомий лучанин. Олег є зятем пані Тамари Головань, дружини скульптора. Чоловік розповідає, що про новий мурал вони дізналися із новин. Поговоривши із автором роботи Юрієм Чайкою, родина сподівалася, що стінопису не буде.
Це одинадцятого числа ввечері ми побачили, знайшли телефон Юрія Чайки, значить, е- сказали йому, що нам не подобається. Він сказав, що йому Тамара Пантелеймонівна дозволила, що він питався дозволу. Ну, потім вияснилося, що вона не те мала на увазі, значить, що вона нормально не бачила. Вона думала, що ну, про це буде мова, не думала, що так швидко. От Тамара Пантелеймонівна підійшла. Ну і пізніше, коли він його вже почав малювати, значить, там десь половина була намальована, Тамара Пантелеймонівна йому дзвонила і попросила замалювати, він ніби пообіцяв замалювати. Щось він потім передумав.
І думаю, ви знаєте, мені так боляче.
Сама пані Тамара про історію із муралом говорить зі сльозами на очах. Каже, художник проходив до неї за дозволом, показував фото, але згоди ніякої не було, не лише письмової, а навіть усної.
Нащо малювати його у такий тут обнажений весь торт, торс, халат по самі, по самий низ, чорні чоботи. От. Ну, естетично я б не хотіла, щоб для молодого покоління лучан він виглядав таким. Я, у мене перше враження було, що це так. Або двірник намальований, або м'ясник. Ну, це ніяк не скульптор. Ще тим більше я говорила, ви з кимсь погодили це питання. Ні, нічого, я принесу фотографію вам. І він ввечері показав її. Це на маленькому о, смартфоні. Я погано бачу, одягаю окуляри. От, і він, ну, я вважаю, що повівся він не, не тактовно зі мною.
Нині дружина покійного Миколи Микитовича дуже ображена на художника та неодноразово просила замалювати роботу, але він відмовився. Тому родина вирішила діяти у правовому полі і написала заяву у поліцію.
Зараз іде війна. Я, я розумію, що кожен крок повинен бути виважений. Мало того, що ми боремося з ворогом і звільняємо свої території, ми ж повинні ще якось оберігати нашу, нашу спадщину, нашу національну гордість, нашу автентичність. Ну так чи не так? Я так теж думаю, що це повинно бути на якомусь високому рівні. Навіть якщо це стріт-арт, то це повинно бути окрасою міста. Я так думаю. Ви знаєте, Дозволю собі образитися на, на виконавця.
Сам автор роботи Юрій Чайка у коментарі телеканалу «Конкурент повідомив, що було все по-іншому. Запевняє, згоду він отримав від пані Тамари та усіх відповідних служб, бо мурал знаходиться у старій частині міста. А проблеми почалися, коли до нього зателефонувала донька покійного художника.
До мене дзвонила донька, сказала, чому ви моєї згоди там не попросили письмової. Я кажу, я від вашої мами там згоду отримав. І кажу, на мою думку, мені цього достатньо. Вот, вона каже, мама просто не зрозуміла, мама просто не поняла. Ну, я кажу, мама була в досить адекватному стані, щоб ми поспілкувалися. Тобто я, ну, я, якби вона не дозволила або сказала, давайте зачекаємо доньку, давайте от якийсь сімейний там е, сім'ю зберемо, щоб дозвіл. Ну, без питань. Я зробив роботу, якщо хочуть, хай замалюють її просто. Мені, ну от я, я, донька мене питала, ви так мого батька поважаєте сильно, що його роботу робите? Кажу, ну да, в принципі, я його поважаю. Я з ним знайомий, спілкувався, приходив. Це досить розумна, інтелігентна людина. Мені його творчість подобається. І оскільки є там люди міста, то він один з найважливіших для мене особисто. Це мій творчий проєкт. Це не соціальний, це не державне замовлення, нічого. Це мій проєкт просто як художника. Зробити такі ілюстрації по місту, щоб людей вгадували.
Тож, попри реакцію рідних Миколи Голованя, художник Юрій Чайка відмовляється замальовувати мурал. Каже, що дуже важко знищити свою роботу. Тому запропонував це зробити родині. Він може придбати навіть саму фарбу для цього. Остаточну крапку у цій історії можуть поставити правоохоронці та суд, якщо вину художника доведуть. Або ж чоловік все-таки дослухається до родини Голованів і погодиться замалювати мурал.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!